Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу сьогодні поділитись рецептом дуже смачних, соковитих відбивних зі свинини. Для цього мені знадобиться м'ясо. У мене свинина, ось такий чудовий биток, борошно кукурудзяне, олійка для смаження, гірчиця, яйця, сіль і перець. Для початку я м'ясо розріжу на шматочки. Відбивні будуть величенькі. Шматочок тут в мене вісімсот грам, то приблизно один відбивний буде двісті грам. Ось такі. І зараз я м'ясо буду відбивати. М'ясо я відбила. Ось такі чудові два шматочки. Якщо порівнювати, наскільки збільшилось м'ясо у розмірі, то ось такий шматочок був, а такий став. Сіль, перець, гірчиця, гостра, сама звичайна, міцна гірчиця. І ось так натираю. М'ясо перевернула і те ж саме я зроблю з іншого боку. Сіль, перець, гірчиця. Те ж саме я зроблю з двома іншими шматочками м'яса. М'ясо я підготувала, залишу його хвилин на десять, хай полежить, промаринується і буду смажити. На сковорідочку додаю рослинну олійку, до яєць додаю сіль і перець, гарненько перемішую. Вогонь середній, олійка розігрівається, панірувати я буду двічі: борошно, яйце, борошно. Нагадую, борошно кукурудзяне. Панірую гарненько перший раз у борошні.
яйце і знову борошно. І відправляю на сковорідочку. На середньому вогні я буду смажити до золотистої скоринки. Кришкою накривати не буду, м'ясо тоненьке, воно просмажиться. М'ясо підсмажилось, я викладаю на паперовий рушничок. Відбивні готові. Зараз я швиденько приготую гарнір. На гарнір я приготую зелений горошок з вершками. На сковорідочку додаю оливкову олійку. Дрібненько нарізаю часник і цибулю. Усе відправляю на сковорідочку. І відправляю сюди горошок. Додаю сіль, перець і додаю вершки. Гарнір готов. Зараз я сформую тарілочку і будемо дегустувати, смакувати. Смачного!
Дякую. Відбивна. Зараз пробуємо.
Угу. Свиняча.
Ммм, клас.
Гірчиця відчувається?
Да, шикарно.
Смачного!
Дякую. Зараз горошок попробуємо.
Угу.
Ммм, клас.